Доброго дня, рада вас вітати на каналі Юридична барахолка. В даному відео будемо говорити, як багатодітним батькам достроково вийти на пенсію. Українське законодавство передбачає можливість дострокового призначення пенсії за віком окремим категоріям громадян. Чи мають право на пенсію на пільгових умовах багатодітні родини? Пропоную вам розібратися в даному питанні. Відповідно до статті сто п'ятнадцятої Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, жінки, які народили п'ятьох або більше дітей та виховали їх до шестирічного віку, мають право на призначення дострокової пенсії за віком при досягненні ними п'ятдесятирічного віку та за наявності не менше п'ятнадцяти років страхового стажу. Для призначення багатодітній матері пільгової пенсії повинні бути виконані наступні умови. Жінка народила п'ятьох або більше дітей, виховала їх до шестирічного віку і має не менше п'ятнадцяти років страхового стажу. У такому разі жінка отримає право вийти на пенсію після досягнення п'ятдесяти років. Щодо багатодітного батька також повинні виконуватися наступні вимоги, передбачені чинним законодавством України. Чоловік є батьком п'ятьох або більше дітей, виховав їх до шестирічного віку, має не менше двадцяти років страхового стажу, тобто на, років, на п'ять років більше, ніж для жінок, за вибором матері, тобто якщо мати не скористалася своїм правом на достроковий вихід на пенсію, або у разі відсутності матері, за наявності свідоцтва про смерть матері дітей, рішення суду про позбавлення матері батьківських прав, визнання безвісті відсутньою. У такому разі чоловік отримає право вийти на пенсію після досягнення п'ятдесяти п'яти років. Для того, щоб вийти багатодітному батьку на пенсію, необхідно досягти п'ятдесятип'ятирічного віку та мати необхідний страховий стаж двадцять років. От така ситуація на даний момент. От за таких умов багатодітний батько чи багатодітна мама зможе вийти на пенсію достроково. Підписуйтесь на канал Юридична барахолка, бережіть себе та свої сім'ї.